Для залучення іноземних інвестицій міська і районна влада підписала угоду про співпрацю з турецьким містом Ізмір. Спеціально для цього в обласну торгово-промислову палату приїхав консул Туреччини Хікмет Четін Гюверджин. Співпрацюватимуть міста у багатьох галузях, та одним з основних пріоритетів є передача досвіду.
Наш ближній сусід буде позитивно впливати на розвиток регіону, взагалі Київської області, і те, що ця співпраця буде цікава. На сьогоднішній день ми маємо потенціал для розвитку і маємо людей, які зацікавлені і бачать себе на нашій землі, на нашій території, в нашій промисловості, в нашій економіці. Те, що ми являємося аграрною країною, яка виробляє первинний продукт, та сама вся продукція, да, перелічувати не буду, а переробка у нас займає дуже маленький відсоток того, що могло б бути. От дуже цікаво зібрати врожаї, переробити продукцію і на кінцевого, скажімо, споживача видавати вже кінцевий продукт, а не полуфабрикат.
Одним з найбільших підприємств переробної галузі є Білоцерківський молочний комбінат. Тут з молока роблять сири, сметану, кисломолочні продукти. Використовують сучасне обладнання та новітні власні розробки. Виготовляють продукцію як для українського покупця, так і для іноземного.
В квітні, в травні, сподіваємося, отримаємо дозвіл на те, що ми будемо в Є С. У нас є сьогодні продукція, яку ми можемо експортувати в Є С. Це суміші для морозива, це наша продукція для а, приватних мереж. До речі, завтра приїжджають з Польщі представники одної з торгівельних мереж, які попередньо з нами будуть домовлятися про те, що ми можемо виробляти продукцію для а, мереж на Польщу. Та квота, яка є в Україні для всієї України вісім тисяч тонн, зиску не дає. Вона дає імідж. Тому ми сподіваємося на імідж, те, що ми будемо свою торгову марку, ім'я підприємства, ім'я України розповсюджувати в Європі.
В майбутньому комбінат планує створити власні очисні споруди, аби зменшити негативний вплив на довкілля. Також хочуть збільшити і виробничі площі, аби заохотити місцевих фермерів збільшувати поголів'я худоби і створити нові робочі місця.
Я був під враженням того, що дев'яносто сім відсотків сировини, яка поступає на комбінат, це крупнотоварні виробники, тобто молоко високої якості, воно контрольоване. Тільки три відсотки поступає сировини від домогосподарств, але теж належної якості. Дуже приємно, що на заводі спостерігається суворий контроль за якістю цієї продукції. Надзвичайні показники дозволяють експортувати цю продукцію в далеке зарубіжжя, в ті країни, в яких вимоги до такої продукції не суворіші. Тобто українське найкраще.
Якість продукції підприємство гарантує, адже процес контролюється на всіх етапах – від того, яке молоко привезли, і до належності упаковки. А смак наша знімальна група перевірила. Нам сподобалось. Дмитро Климюк, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.